Вітаю вас на каналі Хатній Океан. Це Євгеній, і сьогодні ми дізнаємось більше про блискучу діамантову тетру. Ця прісноводна риба належить до родини харацинових. Свою назву вона отримала завдяки унікальній здатності луски відбивати світло особливим чином, через що її тіло виблискує, наче дорогоцінний камінь після полірування. Цей вид вважається одним із найпривабливіших серед тетр, проте є один нюанс. Справжня краса діамантової тетри розкривається лише в дорослому віці. Молоді особини мають сірий, непримітний вигляд і зазвичай не викликають особливої зацікавленості. Але якщо створити для рибки сприятливі умови, згодом вона вразить вас своєю елегантністю і стане справжньою окрасою акваріума. Діамантова тетра – невелика рибка, довжина якої не перевищує 6 сантиметрів. Її тіло майже ромбоподібне, з загостреною передньою частиною. Вона має компактний рот і відносно великі очі, верхня частина яких має червонувате забарвлення. Це забарвлення проявляється у дорослому віці. Хвостовий плавець дволопатевий. Спинний плавець, хоч і невеликий, але видовжений, тоді як анальний тягнеться від середини тулуба до хвоста. Плавці здебільшого сірі, деякі мають блакитний відтінок. Характерною особливістю представників родини харацинових є маленький жировий плавець, розташований між спинним і хвостовим. Основний колір тіла варіюється від сірого до жовтуватого або червонуватого. Спинка має сіро-блакитний відтінок, а черевце сріблясте. Луска досить велика, завдяки чому відбиває світло, створюючи ефект діамантового сяйва. Уздовж боків тіла від середини до хвоста проходить ледь помітна синювата лінія. Діамантову тетру вперше виявили понад століття тому у Венесуелі. Цей вид було знайдено в гірському озері Валенсія, розташованому між двома хребтами. Згодом рибок також зафіксували в сусідніх водоймах. Природним середовищем існування цієї тетри є спокійні ділянки річок, затоки або озера з густою рослинністю. Уявіть собі тиху заплаву з піщаним або мулистим дном, де багато затонулих гілок, листя і корчів. Усе це створює затишні укриття для маленьких зграйок риб. Вода там зазвичай трохи м'яка і злегка кисла, а її колір може мати бурштиновий відтінок через таніни, які виділяються з рослин і коріння. Освітлення в таких водоймах приглушене. Промені сонця ледве пробиваються крізь густу зелену рослинність, що росте як на березі, так і під водою. Ця тінь створює для риб дуже комфортні умови. Вони почуваються захищеними і спокійними.
На жаль, природна популяція виду значно скоротилася через антропогенний вплив. Водойми забруднюються промисловими і сільськогосподарськими стоками, що загрожує існуванню цих унікальних рибок. Саме в таких умовах діамантова тетра розкриває всю свою красу. Вона не просто плаває у воді, а буквально світиться, коли на її луску потрапляє хоч трохи світла. Ось чому в акваріумі для цієї рибки краще створити щось подібне. Не надто яскраве світло, багато рослин і мінімум руху води. І тоді можна побачити, як звичайна, на перший погляд, рибка перетворюється на справжній маленький скарб. Щодо утримання в акваріумі. Оскільки діамантова тетра – зграйна рибка, утримувати її слід групами не менше ніж із 6 особин. Це допоможе знизити рівень стресу. Поодинокі риби стають тьмяними та можуть втратити апетит, а також дасть змогу спостерігати природну поведінку, зокрема суперництво самців у період шлюбних ігор. Для комфортного життя зграйки діамантових тетр знадобиться акваріум об'ємом від 60 літрів. Оформлення бажано наблизити до природного середовища, на дно насипати пісок або дрібний гравій, додати корчі і густу водну рослинність. Для створення атмосфери природного біотопу варто додати плаваючі рослини, які пом'якшать освітлення, оскільки тетри найкраще виглядають у приглушеному світлі. Вода має бути чистою, тому необхідно встановити якісний фільтр, але без сильної течії. Також слід подбати про компресор і нагрівач, що автоматично підтримуватиме оптимальну температуру. Освітлення не повинно бути надто яскравим. Як і для будь-якої тропічної рибки, щотижня потрібно замінювати приблизно 20% води. Найчастіше використовується водопровідна вода, але її необхідно попередньо підготувати, очистити від хлору та важких металів за допомогою спеціального кондиціонера. Рекомендовані параметри води для комфортного життя рибки близько 25 градусів Цельсія, pH не більше 7, та загальна жорсткість води від 5 до 12 одиниць. Діамантова тетра має спокійний характер, тому чудово уживається з миролюбними видами подібного розміру. Ідеальними сусідами будуть інші тетри, неони, тернеці, дрібні райдужниці, розбори, а також апістограми і гурамі. Без проблем співіснує з сомиками, такими як коридораси і анциструси. Не варто утримувати цю рибку з великими агресивними видами або надто активними сусідами. Наприклад, суматранські барбуси можуть обкушувати плавці тетрам.
А також варто пам'ятати, що велика зграя цих рибок може пригнічувати інших більш дрібних видів риб своєю активністю в малому акваріумі. Діамантова тетра – всеїдний вид, який із задоволенням споживає якісні сухі корми. Для неї підійдуть універсальні суміші для тропічних риб, чіпси, дрібні гранули, а також заморожені корми – мотиль, артемія, дафнія чи спеціальні кормові асорті. Годувати рибок потрібно один раз на кілька днів у такій кількості, яку вони з'їдають за 5 хвилин. При бажанні можна розводити діамантову тетру в домашніх умовах. У зграйці мають бути представники обох статей. Самців легко відрізнити за стрункішим тілом і подовженими плавцями. За тиждень до нересту їх розсаджують і активно годують. Самки, готові до розмноження, мають округле черевце, заповнене ікрою. Для нересту використовують окремий акваріум об'ємом від 40 літрів. На дно кладуть сепараторну сітку або яванський мох. Освітлення приглушують, а воду роблять теплою і м'якою. Нерест може проходити як у парі, так і в групі. Виробників найкраще поєднувати ввечері, щоб уранці почався ікромет. Самка відкладає до 100 ікринок, які приклеюються до субстрату. Після нересту дорослих особин пересаджують, щоб вони не поїдали ікру. Інкубація триває 2-3 дні, після чого з'являються личинки. За 3-4 дні мальки починають самостійно плавати. Перші місяці ростуть швидко, а у віці 4-5 місяців досягають дорослих розмірів. Статевої зрілості рибки досягають приблизно за рік. Ось така вона, діамантова тетра, непоказна на перший погляд, але варто лише промінню світла впасти на її луску, і вона спалахує, наче розсип діамантів. Аби дізнатися більше про цих та інших рибок, підписуйся на канал, бо далі більше.